Про все те, що відбувається прямо станом на зараз біля Успенського собору Києво-Печерської лаври, ми маємо змогу дізнатися від нашого власного кореспонденту. Ілля Березенко наживо перебуває безпосередньо у місці події. Ілля, вітаю. Яка ситуація зараз у Києво-Печерській лаврі?
Наразі довжелезна черга вірян зібралася і від самого входу до Успенського собору Києво-Печерської лаври до входу в сам комплекс стоять сотні вірян, котрі прийшли попрощатися із блаженнішим Volodymyr і провести його в останню путь. Наразі невідомо точно, чи буде сьогодні проводитися панихіда, проте саме завтра мають проводити погребіння. Сьогодні має зібратися синод, який визначить місце погребіння. Наразі попередньо кажуть, що це будуть дальні печери. Студія.
Ми дуже будемо стежити за розвитком подій з тобою разом. Нагадаю, це був власний кореспондент «Еспресо» Ілля Березенко. Він наживо біля Києво-Печерської лаври, де триває церемонія прощання із померлим напередодні предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату блаженнішим митрополітом Volodymyr.